О Ісусе, Ти сказав: істинно, істинно кажу вам, просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Я стукаю, шукаю і прошу про благодать, і буду пізнавати Тебе дедалі ближче. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі. О Ісусе, Ти сказав: істинно, істинно кажу вам, що лише попросите в моє ім'я, дам вам. Я прошу про благодать у Твого Отця і в Твоє ім'я, і щоб я любив Тебе та щоб інші любили Тебе щораз палкіше й палкіше. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі. О Ісусе, Ти сказав: істинно, істинно кажу вам, небо і земля перейдуть, а слова мої ніколи не перейдуть. Зважаючи на непоминність Твоїх святих слів, я прошу про благодать і наслідувати та служити Тобі завжди ще вірніше. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі. О Ісусе, для якого немає нічого неможливого, змилосердися над нами, бідними грішниками, і даруй нам благодать, яку просимо, через заступництво непорочного серця Марії, Твоєї і нашої ніжної, о Ісусе, Матері.